І, друзі, всім привіт, привіт, з вами я, СВЯТИК_БУМ, і сьогодні пограємо у острів Слашай Лушая. І як знаєте, вийшла вже давно третя частина, а в першу я досі так і не прийшов. Чого? Були проблеми з босфайтом. Я з ним питався зняти це відео, але у мене були не виходило, бо тупо противники забирали всі гриби. Ну, добре, що я не знаю, вже друга частина, третя частина вийшла. То іншого вибору нема. Окей, а ми нажимаємо нова гра. Цікава заставка. Що там? Здорово, я бачу там воду. Окей. Забираю. Давай збирати квіти, щоб. Окей. Дякую. Окей, ми можемо стрибати, а як поміняти фонарик? Так. Все. А як вийти? Фонарик я вже забув, як міняти, а як фонарик міняти? Коротше, ти забув. Та й наплевати. Жити. Що забув, розроб.
Хм. Здравствуй.
Привіт.
Я думал, я здесь один.
Я теж.
Все давно сбежали с этой деревушки.
Розумію.
Когда-то это было процветающее место. А теперь из-за какого-то синего чудика, эх, когда-нибудь какой-то смельчак найдет его и одолеет. А пока места у меня нет, иди гуляй. И без оружия тебе тяжко будет, поищи на корабле.
Ну, житель такий добрий пустий.
Хм. Здра... Я думал, что а это и без оружия тебе тяжко будет, поищи на корабле.
Окей, нам треба на кораблі пошукати. Ну, насправді то реально цікаво. Геймплей навіть. Я думав, що геймплей буде насправді інший, а насправді то геймплей навіть краще, ніж насправді я думав. Тут у нас паркурчик. Ой. Ну, я не професіонал в паркурах. То насправді паркури важко. Я би так хотів поміняти фонарик. Якось насправді стрьомно. Окей, тут пасхалка на ютубера вийде.
Але, друзі, давайте я вам скажу дещо. Коли зразу вийде третя частина, я зразу зніму відео на Play Market. Да. Чого не на ноутбук? З цим є проблема. Перше, я не знаю, в мене нема одної штучки. О! То куди я щас хочу пробити? Ну, ну, скримак був страшний, ну неочікуваний насправді. Окей. Йдемо до жителя. Так, цікаво, де тут калітка? Ну, легендарні калітки. О, знайшов. Окей, продовжуємо. Все, пішли. О, квітка. Ну, геймплей реально стало цікавіший. Ми вже на каналі грали першу частину, може, це займе десь пару частин. Просто це я як суші рубав, ну я суші ще не люблю. Так що що, можете закинути мене в коментарях, що я кричу, що я не люблю суші. Да. Ну я навіть я реально не люблю. Там є риба, яку я не люблю. Мені показало, що там ток захопить. Це мій моя квітка! Я її маю отримати. Вона не твоя, а моя. Все, зібрав квітку. Забираю в нього квітку. А ще, друзі, я якраз помітив. Чекайте. <clears throat> Просто я захворів. Що? Дивився відео, коли сьогодні дивився відео, як розробник зробив. Як він робить першу частину хорора. І там, коли він був в ефект, то я помітив ефект з третьої частини, який, який починається, він лише спрацьовує на босі. Ну, пасхал, ну це не можна сказати, що це пасхалка. Справді так цікаво. А ну, віддай мені. Окей, вже битися це я знаю. Я думав, що це буде важкіше, що не буде цей. От такі коники від них. Ага, стійте. Надо тут десь має бути.
Я вже загубився. А ні, не загубився. Я бачу, що розробник казав, що десь за. Тобто ми йдемо, йдемо і по дорожці бачимо якусь гору. Поки ніяких гір я сам не бачу. Це якраз є гора, може за нею є? Сіда. Я знайшов кінець карти, який не ограничений. От це поворот сюжетний. Ну, окей, давайте будемо по лінії сюжетній йти, я вже дорожку загубив. Ну це навіть зараз. Так, розробник думав, що туди ніхто не піде. Тільки я пішов, окей. Сорі, у мене двадцять один. Нема. Окей, продовжуємо. Да, вилізай. Ля ти куриста. Ай! А, що не бачу я? Ай. Що я? А як їх відбивати там? Блін, а, я не понял. А як? Да, нарешті. На. Тупо граєш в з равным мечем. А як? Та як? А як? Та блін, я ж. Та блін. Та я ж відтолкаю це. Тупо там я кнопку. А, все, фух. Табличка реально помінялась, це заскамила момента. Ух ти. Окей. Поплыла. Мяу-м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 яу. Мяу-мяу-мяу. Куда мы назад плывем? А, мабуть, я понял. Це все видно. Ить. Опа, і поплила тепер.
Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Цікаво, куди ми пливемо взагалі? А отут проблема. Куди нам треба плити, цікаво? Ну, давайте просто пливемо вперед. Ну, гра нам не каже, куди плити. Ну, мабуть, вперед, да, вперед. Просто спокійно пливемо. Ну, вже щось лякає. Туди надо. Поняв, прийняв. Так. Їдемо, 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 їдемо. На лодці. Весело. Їдемо, їдемо на лодці. Весело, весело. Все, приїхали. Там хто? Хто там? Ти хто там такой? Хто там такой? Ем, ти геній? Йой, блін. Він, коротше, тут застряг, прикиньте. Взяли застряг. Сумно. Ну, прикольно. Окей. Ідемо, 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 ідемо. Хагі-вагі! Ти появився в третій частині Poppy Playtime і на пару хвилин і все. Я вже бачу лабіринт, а ми до нього йдемо якимось дуже-дуже довгим шляхом. Ну, тут вже лабіринт, та на цьому, думаю, закінчимо. І, і всім пока-пока!